Ласкаво просимо. Сьогодні ми на вечірці. Навчіться спілкуватися та спілкуватися. Гарна вечірка.
Leuk feestje. Leuk feestje.
Це гарна вечірка.
Dit is een leuk feestje.
Звідки ти знаєш?
Hoe weet je? Hoe weet je?
Звідки ти знаєш господаря?
Hoe ken je de gastheer?
Ми працюємо разом.
Wij werken samen. Wij werken samen.
Ми разом працюємо в офісі.
Wij werken samen op kantoor.
Давайте переглянемо партійні розмови. Ваша черга. Це гарна вечірка.
Dit is een leuk feestje.
Ваша черга. Звідки ти знаєш господаря?
Hoe ken je de gastheer?
А тепер робити компліменти. Мені подобається твій.
Ik vind je leuk. Ik vind je leuk.
Мені подобається твоя сукня.
Ik vind je jurk leuk. Дякую. Bedankt. Bedankt.
Дуже дякую.
Ontzettend bedankt.
Я мушу йти.
Ik moet gaan. Ik moet gaan.
Я мушу йти, було приємно познайомитися.
Ik moet gaan. Het was leuk je te ontmoeten.
Ваша черга. Робіть компліменти і прощайтеся. Ваша черга. Мені подобається твоя сукня.
Ik vind je jurk leuk.
Ваша черга. Було приємно познайомитися.
Het was leuk je te ontmoeten.
Послухайте вечірню розмову. Привіт, це гарна вечірка.
Hoi. Dit is een leuk feestje.
Так, це так. Звідки ти знаєш Анну?
Ja, dat is zo. Hoe ken je Anna?
Ми працюємо разом. А ти?
Wij werken samen. Jij ook?
Ми давні друзі зі школи.
We zijn oude vrienden van school.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Ми працюємо разом.
Wij werken samen.
Ваша черга. Дуже дякую.
Ontzettend bedankt.
Молодець. Ви можете спілкуватися на вечірках. До зустрічі наступного разу.